Добрий день, шановні пані та панове! Ми раді вітати вас у спортивній залі дитячо-юнацької спортивної школи Тлумацької міської ради на всеукраїнському турнірі з боксу серед хлопців та дівчат, який присвячений пам'яті загиблих героїв України, які віддали своє життя за Україну на війні проти російської агресії.
Щоб поборотися за титул найсильнішого, із різних куточків нашої країни з'їхалися кращі боксери. Отож, не будемо гаяти часу, запрошуємо команди на урочисту церемонію відкриття всеукраїнського турніру з боксу. Запрошуємо команду Черкаської області. Команда Запорізької області. Команда Рівненської області. Команда міста Київ. Команда Донецької області. Команда Херсонської області. Команда Харківської області. Команда Одеської області. Команда Закарпатської області. Команда Хмельницької області. Команда Львівської області. Команда Івано-Франківської області. Команда міста Тлумач.
Слава Україні! Всечесний Отче, шановний міський голова, дорогі батьки, родина тих хлопців, дівчат, які віддали своє життя за те, щоб наша молодь мала можливість тренуватись, рости здоровою, адже ми всі прекрасно розуміємо, що в Україні якраз потрібно здорових і розумних дітей. І я впевнений, ми всі разом будемо робити все можливе для того, щоб виховувати таких дітей. Ну і, звичайно, ми повинні пам'ятати тих людей, які віддали Найдорожче, що є в людини життя, для, для того, щоб ми могли розвиватись, рости і все робити для того, щоб Україна процвітала і була сильною і незалежною державою. Бажаю кожній з дитині сьогодні провести свої поєдинки. Ви проходили тут навчально-тренування збори. Ми вперше проводимо на Тлумаччині такі змагання. Я впевнений, що після цих змагань буде багато бажаючих дітей займатися спортом, рости здоровими, добре вчитись. Ну і, звичайно, добра перемога сьогодні потрібна Україні як на спортивних аренах, так і на полі бою. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! У нас на Тлумаччині вітаються таким чином. Але хочу привітати Всечесного Отця, шановні наші сім'ї загиблих героїв, наших учасників змагань і організаторів, які сьогодні приїхали до нас, щоб всім показати, що єдина Україна, вона велика і вона завжди буде єдина. Ми сьогодні організовуємо це свято задля пам'яті тих героїв, які віддали найдорожче життя за Україну. І сьогодні це символічно, бо з всіх куточків України з'їхалися команди, але це вперше в Тлумаччині. І ми популяризуємо цей вид спорту, який ми другий рік у себе розвиваємо серед молоді. І ми віримо, що здорова нація – це та нація, яка витримає все. І ми нині доказуємо, що ми ті, що ворога і найсильнішу армію другу в світі, ми стримуємо, і ми цього варті як нація, як єдина держава. Ще раз схиляємо і дякуємо тим захисникам, які сьогодні на обороні нашої держави. Їм так треба наша підтримка. І ми нині це робимо. Ми своєю е, сьогоднішньою такою звитягою спортивних е, наших е, хлопців докажемо, що ми сильна нація. Ще раз низько схиляємо голови перед родинами загиблих і віримо, що наша перемога буде незабаром. Чого бажаємо кожній сім'ї, кожній родині. І всилаємо свої молитви до Всевишнього, щоб він боронив наших хлопців і повертав додому живими, неушкодженими з перемогою. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Пане Мирославе, шанований наш мер Ігоре, шановне панство, дорогі учасники боксу, хочу сьогодні щиро вітати з таким величним святом у нашому місті. Побажати вам щастя, міцного здоров'я, Божого благословення і перемоги. Сьогодні також хочу схилити голову перед дружинами, батьками, дітьми наших героїв, які віддали своє життя, пролили свою невинну кров задля того, щоб ми могли разом сьогодні з вами святкувати це свято чи, скажімо, інші свята. Адже завжди пам'ятаємо наших героїв, а особливо у молитвах згадуємо їх завжди. Також пам'ятаємо наших військових, які нас захищають сьогодні, бо якби не вони, ми б сьогодні не могли тут зібратися. Будьмо єдині, єднаймося разом, бо в єдності є сила народу. Тому пам'ятаємо, що ми Україна є єдина, що ми є Україна нація. Не забувайте ніколи і завжди стараємося говорити нашою українською мовою і любити солов'їну мову, і її також прославляти. Адже за цю мову сьогодні багато людей віддає своє життя, проливає свою невинну кров. Сьогодні за цю солов'їну мову ми тратимо землі, ми тратимо будинки, ми тратимо економіку, ми тратимо також і наших багато людей. Адже, як бачимо, як Раша, Росія боїться нашої української мови. Тому завжди любімо її, підтримуємо її. І хочу побажати вам всім перемоги, і нехай Росія, цілий світ знає, що таке є Україна, і що Україна є сильна, і Україна переможе. Слава Україні! Слава нації! Зараз
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Шановні друзі, всеукраїнський турнір з боксу серед хлопців та дівчат, присвячений пам'яті загиблих героїв України, які віддали своє життя за Україну на війні проти російської агресії, оголошується відкритим.
Ми низько вклоняємось за подвиги наших полеглих героїв, пам'яті яких сьогодні проводиться цей турнір. За свою країну, за її людей і її майбутнє вони віддали найдорожче – своє життя. Козака Віталія Михайловича, Фігурного Андрія Васильовича, Шкромиди Андрія Мирославовича, Татарина Степана Івановича, Сапіжика Івана Михайловича, Гуцуляка Василя Михайловича, Гергенюка Михайла Михайловича, Білуника Руслана Богдановича, Кліда Володимира Ярославовича, Круховського Романа Петровича, Мисака Василя Ігоровича, Божовського Василя Івановича, Кочубея Олексія Володимировича, Дікаєва Михайла Вікторовича, Мартинова Ілля Анатолійовича, Гавриша Назарія Андрійовича, Капінуса Романа Васильовича, Маланчина Івана Степановича, Панасенка Ігоря Олексійовича, Митка Любомира Дмитровича, Бодза Владислава Богдановича, Жидака Івана Васильовича, Жиляка Ігоря Володимировича, Романовського Мирослава Степановича, Семенєва Івана Васильовича, Луцика Василя Петровича, Кулинича Андрія Богдановича, Замолінського Михайла Ярославовича, Романюка Миколи Віталійовича, Міщанина Івана Богдановича, Доронюка Миколи Васильовича, Гудяка Івана Івановича, Самборського Дмитра Петровича, Боднарчука Михайла Тарасовича, Татарина Ігоря Богдановича, Демиденка Юрія Сергійовича, Кузьмича Сергія Михайловича, Палюги Василя Івановича, Карпатського Володимира Володимировича, Смалюги Романа Васильовича, Ленчука Івана Васильовича, Капітана Степана Петровича, Кулика Мирослава Петровича, Глушка Ярослава Михайловича, Морозова Дмитра Степановича, Антошківа Івана Миколайовича, Грушецького Миколи Степановича, Саєнка Андрія Григоровича, Палюги Івана Івановича, Щербини Василя Васильовича, Пічака Богдана Богдановича, Гудзоватого Ігоря Васильовича, Палюги Ігоря Григоровича, Кузика Тараса Михайловича, Єрошина Яреми Валерійовича. Після закінчення турніру ми обов'язково Передамо пам'ятні меморіальні медалі рідним, які через певні обставини не змогли бути присутніми на даному турнірі.
Вітаю всіх присутніх на цьому турнірі. Знаєте, дуже приємно, попри все, що наш Тлумач збирає таку кількість людей і проводить такі значні турніри. Для мене спорт, для моєї сім'ї це більше, ніж спорт. Це любов, це щирість, це мужність. Тому що мій чоловік спортсмен, спортсмен, двоє дітей моїх спортсмени. І всі якості щирості, доброзичливості, мужності, впертості тої присутня у будь-якому виді спорту. Ви знаєте, людина живе два життя. Земне, на якому вона сама проявляє себе, говорить за себе своїми вчинками, діями. І життя, яке нам нікому не відоме. Наші герої зараз в тому невідомому житті. І ми, дружини, діти, знайомі, колеги, маємо говорити за них. І оцей турнір – це є прояв тої поваги, тої шани. І це вияв того, що ви говорите про героїв. Важко говорити, але я від імені всіх сімей, які тут присутні, дякую кожному учаснику, який приїхав з нашої такої зболеної, але не скореної України, за те, що ви знайшли у міру своєї можливості час, виявили бажання, бо без вас цього турніру не було. Дякую вам і слава Україні! І пам'ятайте, що кожен з вас вже є переможець, тому що ви робите такі добрі справи. Дякую.
А знаєте, війна коли закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло, але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, Гору з ангелами, там спокійніше, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається, і неправда, і в чиїх руках життя. Чому війна лише простих людей торкається, ну а для когось здається просто гра. До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більш пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою Україну, молюсь до тебе, збережи усім життя.
Сьогодні для нас важлива перемога в усіх напрямках – у спорті, мистецтві, медицині, науці та найбажаніше – на полі бою.
Отож, дозвольте представити суддівську колегію змагань. Головний суддя, суддя міжнародної категорії Богдан Чорний. Суддя національної категорії Андрій Іванишин. Суддя національної категорії Антон Косе. Суддя національної категорії Віталій Левун. Суддя національної категорії Роман Косовий. Суддя національної категорії Вадим Андріянов. Суддя національної категорії Ярослав Кондисюк. Суддя першої категорії Божена Мельник.
А тепер привітаємо учасників всеукраїнського турніру, присвяченого пам'яті загиблих героїв України, які віддали своє життя за Україну на війні проти Російського агресора бурхливими оплесками та побажаємо їм досягнення найвищих вершин у боксі, побільше перемог і нехай поразки обходять їх стороною.
Бойова клітина.